Внутрішньом'язова ін'єкція – це один з видів парентерального введення лікарських засобів, при якому препарат всмоктується із скелетної мускулатури після попередньої доставки його туди через голку шприца. Фармакологічний ефект при внутрішньом'язовій ін'єкції розвивається протягом 10-15 хвилин, що швидше, ніж при підшкірному введенні, оскільки м'язи мають кращу, ніж підшкірна жирова клітковина, систему крову та лімфотоку, але не так швидко, як при внутрішньовенному застосуванні. Внутрішньом'язові ін'єкції використовують для введення як водних, так і олійних розчинів та суспензій. Зазвичай вводять препарат в об'ємі до 3 мл. Безпечним вважається об'єм не більше 10 мл. Типовими місцями для внутрішньом'язових ін'єкцій є великі сідничні м'язи, м'язи передньобокової поверхні стегон та дельтовидні м'язи. Місце ін'єкції слід обирати, виходячи з віку, стану пацієнта, а також властивостей препарату та його об'єму. Сучасні погляди на внутрішньом'язову ін'єкцію поступово змінюються. Особливо це стосується доречності застосування цього шляху введення, оскільки внутрішньом'язова ін'єкція супроводжується досить сильним відчуттям болю та має ряд ускладнень. Тому цей шлях бажано застосовувати тільки за відсутності альтернативи. Звичний так званий дорсоглютеальний підхід визначення оптимального місця для уколу шляхом поділу сідниці на квадранти також є застарілим. Верхньозовнішній квадрант сідниці все ж має сітку досить крупних судин, близькість до нервових стовбурів та виражений шар підшкірно-жирової клітковини. Виконуючи тут ін'єкцію, є висока загроза гематоми, травми нерву та введення препарату не в м'яз, а під шкіру. Сьогодні пропонується так званий вентроглютеальний підхід. Для визначення місця ін'єкції, наприклад, в праву сідницю пацієнта, кінчик вказівного пальця своєї лівої кисті слід прикласти на праву верхню передню ось клубової кістки, розвести пальці руки, пересуваючи середній палець якнайдалі дозаду, не відриваючи вказівний палець. Утримуючи вказівний палець на тому ж місці, поверніть руку таким чином, щоб підвищення великого пальця лягало на великий вертлюг стегнової кістки. Місцем ін'єкції є нижня третина трикутника, що утворений вказівним та середнім пальцями.
Ін'єкції в сідницю виконуються виключно в лежачому положенні пацієнта. Ще одним місцем для внутрішньом'язової ін'єкції є м'яз vastus lateralis, який зазвичай використовується для щеплень у дітей. М'яз розташований на передній бічній поверхні стегна, і саме його середня третина використовується для введення препаратів. Ін'єкція в стегно може бути виконана як в лежачому, так і в сидячому положенні пацієнта. Для ін'єкції в дельтовидний м'яз використовують його середню частину. Для визначення точки ін'єкції необхідно спуститися вниз від акроміального відростка на ширину 2-3 пальців. Пацієнт при виконанні ін'єкції в дельтовидний м'яз може сидіти або лежати. Об'єм шприца не є принциповим і визначається об'ємом препарату, що необхідно ввести, однак принциповим є вибір голки. При виборі розміру голки враховується вага пацієнта, його вік, кількість жирової тканини, в'язкість ліків та місце ін'єкції. Водний розчин можна вводити за допомогою голки розміром від 20 до 25 G. В'язкі або масляні розчини можна вводити голками розміром від 18 до 21 G. Довжина голки визначається місцем введення, віком та вагою пацієнта. Худому дорослому може застосовуватись голка довжиною від 16 до 25 мм, а пацієнту із зайвою вагою голка від 25 до 38 мм. Дітям використовують більш короткі голки. Перед використанням шприца необхідно перевірити кінцевий термін його придатності та герметичність упаковки. Також перевіряємо назву лікарського препарату, його концентрацію та термін придатності. Далі треба ретельно вимити руки з милом під проточною водою, висушити їх одноразовим паперовим рушником та обробити спиртовмісним антисептиком. Розкриваємо упаковку шприца, роз'єднуючи поліетиленову і паперову її половини. Обережно, щоб не випала голка, виймаємо шприц за поршень. Перевіряємо прохідність голки, випускаючи із шприца повітря. Шприц з голкою кладемо у стерильний лоток.
У шприц набираємо необхідний об'єм лікарського препарату з ампули або флакону. У стерильний лоток необхідно також покласти дві спиртові серветки або стерильні ватні кульки, змочені у 70% розчині етилового спирту, і одну стерильну суху ватну кульку. Визначаємось із місцем ін'єкції. Обов'язковою є пальпація місця уколу з метою виявлення можливих інфільтратів чи ущільнень після попередніх ін'єкцій, якщо такі виконувались. Місце ін'єкції двічі протирають спиртовими серветками, спочатку широко від центру, далі безпосередньо місце майбутньої ін'єкції. Заповнений ліками шприц тримають правою рукою так, щоб п'ятий палець притримував муфту голки, а інші пальці своїми кінчиками утримували циліндр шприца. Першим та другим пальцями лівої кисті злегка розтягують та фіксують шкіру з підшкірною жировою клітковиною у відповідній ділянці. Перпендикулярно до поверхні шкіри швидким рухом вводять голку на необхідну глибину, проколюючи при цьому шкіру, підшкірно-жирову клітковину, фасції, досягаючи товщі м'язу. Потрібно стежити, щоб голка була введена не повністю і над шкірою лишалася її частина не менше ніж 0,5 см. Ліву руку прибирають. Після введення голки в тканини лівою рукою необхідно потягнути поршень шприца на себе і перевірити, чи не потрапила голка у просвіт кровоносної судини, тобто кров не повинна надходити у шприц. При появі крові у шприці його необхідно злегка підтягнути назовні і повторити пробу. Натискаючи на поршень першим пальцем лівої руки, повільно вводять лікарський препарат у м'яз. До місця ін'єкції лівою рукою прикладають спиртову серветку і швидким рухом виймають голку. Голку, шприц та матеріал утилізовують.